Фармадол. Забудь про головний біль.
Це був типовий день повномасштабної війни. Знову повітряна тривога і знову летять ракети. Родина Віталія та Валентини Олексієнків із Вишгорода ховалися від обстрілу в коридорі. Однак ворожа ракета зачепила будинок так, що від квартири лишилися одні руїни. Валентина та Віталій вижили. Це відео жінка запостила в своїх інстаграм-сторі. Зараз і вона, і чоловік у лікарні. Родина лишилася без даху над головою із двома дітками. Малеча в момент тривоги ховалася в бабусі на першому поверсі цього ж будинку. Там квартира теж зруйнована, та, на щастя, усі живі.
Валю ми з дитинства знаємо, знаємо її чоловіка, дітей, зустрічаємося часто, і це саме її сім'я.
Ця родина – друзі артиста Павла Зіброва.
Нижче поверхом жила в цьому ж під'їзді сестра ще чоловіка, теж вони постраждали, квартира розбита. І нижче на першому поверсі мати жила в квартирі, теж туди попало, і теж там, ну, і дах впав, і, і вікна повибивали.
Тепер співак збирає гроші на їх підтримку, переводитиме частину коштів зі своїх концертів, а також закликає допомагати своїх прихильників. Після ворожого обстрілу ім'я Валентини розлетілося соцмережами завдяки ще одному допису. У вишгородській спільноті жінка прямо з палати лікарні написала про пошуки їхніх чотирилапих – двох джек-расселів та кота Сфінкса. Українців це просто зворушило.
Дуже вразив ваш пост. Ви в лікарні, а думаєте про своїх вихованців. Бажаю вам і чоловіку швидкого одужання.
Читаю і плачу. Знаходячись в лікарні після перенесеного такого стресу, ви хвилюєтесь за своїх тварин. От якби всі так, це прояв великої любові, доброти і відповідальності.
Сьогодні будемо там проїздом, теж пошукаємо ваших тваринок. Швидкого одужання вам!
Сила соцмереж у дії. Собаку Боню та кицю Муню знайшли. Досі десь бігає вухата Тайра.
Хто побачив собаку, <laughs> будь ласка, дайте знати, приведіть, тому що це члени нашої родини. Кожен, хто має собаку чи кота, він, він розуміє, що це такий же повноцінний ем, член родини.
Якщо хтось бачив у Вишгороді самотнього Джек Рассела, напишіть у соцмережі «Сніданку» чи на сторінку Валентини у Фейсбук. Вона та її чоловік поки що в лікарні, але рідні чотирилапі точно пришвидшать їхнє одужання.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.